Черкасці дії Нацгвардії схвалюють, а протестувальників вимагають покарати. Таке дослідили журналісти Черкаського громадського. Ті дізнавалися, як люди оцінюють дії силовиків у сутичці під Верховною Радою. Прокоментували містяни й самі поправки до Конституції.
Особисто для мене то нічого важливого воно не змінить. Воно лише офіційно е, проголосували за цю децентралізацію, але в основному мені я вважаю, що всі кошти і за все буде відповідати продовжувати Київ.
Ну, я не думаю, що винних уже назвали. Я думаю, що винні десь знаходяться осторонь, а звинуватили тих, кого найлегше звинуватити.
Якщо ставиться спеціальний статус в Донецьку, не Росія не буде вважатися агресором, і це мінус для нашої країни.
Надо строже к таким людям, которые могут в центре города или перед Верховным Советом или каким-нибудь предприятием бросать гранаты, бомбы. Это, это беспредел. За это надо очень сильно наказывать.
Цих людей потрібно покарати з усією суворістю закону, тому що влаштовувати розкол в такі складні для країни часи – це неприпустимо.